Привіт, друзі! Цими днями ми святкуємо свято Пасхи, подія, яка описується в книзі Біблії. Звідти ми дізнаємося, що відбулося в місті Єрусалимі, коли на землі жив Господь Ісус. Як же виглядає це місто сьогодні? Люди поспішають по своїм справам, відвідують магазини, розмовляють по телефону. В біблійні часи ж не було сучасних технологій. Люди дізнавались новини з уст в уста. І всі навколо обговорювали останні події. Одні раділи, а інші були в розпачі. Єврейські священники, які мали навчати народ віри в Бога, побачивши, що Христос не підтримує їх та їхні традиції, вирішили позбутися Ісуса. І вони почали обдумувати, як це зробити. Навіть дещо в них вийшло. Вони були задоволені, адже попри те, що Ісус нічого поганого не зробив, римський правитель ухвалив рішення, щоб Ісуса розп'яли на хресті. Та вони не усвідомлювали, що Бог дозволив цьому всьому статися, тому що смерть Ісуса була частиною Його задуму від початку світу. На перший погляд незрозуміло, чому всемогутній Божий Син допустив цьому трапитись, але все по порядку. Подія перша. Коли розпинали злочинців, зазвичай на Голгофу, гору, де відбувалось покарання, приходило багато народу, люди були всюди. Отже, воїни розпочали свої обов'язки, вони добре знали свою справу. На землю поклали три хрести, на хрести положили трьох призначених на смерть. В їхні руки та ноги вбивали великі цвяхи. Потім хрести підняли і встромили у заздалегідь підготовлені ями. Зробивши свою працю, воїни посідали на землю, знаючи, що можна відпочити, і почали кидати жереб, кому дістанеться одяг розп'ятого Господа Ісуса. Духовні керівники теж були тут, вони стояли і насміхались з Ісуса. Він і інших спасав, а самого себе не може спасти. Ісус висів на хресті вже три години, і раптом стало щось дивовижне. Посеред білого дня стало дуже-дуже темно. До вечора ще було далеко, була дванадцята година дня. Зазвичай це найспекотніша пора, коли сонце світить найяскравіше, проте настала повна темрява, яка тривала три години. Як могло таке статися? Це зробив Бог. Ця темрява була спричинена не піщаною бурею, грозою чи затемненням. Це зробив Бог. Навіщо Бог послав темряву, яка вкрила всю землю? Зазвичай темрява нагадує нам про щось погане та зле. У такий спосіб Бог хотів показати людям, що біль Ісусові спричинили не тільки солдати і вороги, але найбільше наші з тобою гріхи. У Біблії написано, на нього Господь поклав гріх усіх нас. Тому у цій суцільній темряві пролунали слова «Боже мій, Боже мій, чому ти залишив мене?» Ісус кликав до батька, коли той відступив від свого сина. Бо до того, як прийти на землю, Ісус вічно жив зі своїм Отцем на небесах. Вони насолоджувалися особливими стосунками і досконалим спілкуванням. Гріх – це не послух Богові. Ісус же досконалий Божий Син. Він ніколи нічого не робив неправильно, але страждав за гріхи людей, таких як я і ти. І це було частиною великого Божого задуму нашого спасіння. Але в час розп'яття Бог залишив свого Сина, оскільки на ньому був гріх усього світу. Тому не дивно, що в той момент землю вкрила суцільна темрява. Оплачуючи наш гріх, Ісус крикнув гучним голосом: «Отче, у руки Твої віддаю свого духа». І це прорікши, Він духа віддав. Коли Ісус помер, цієї хвилі сталася ще одна незвичайна подія. Що це могло бути? Давайте залишимо гору Голгофу, повернемось до міста, пройдемо вулицями Єрусалиму до храму. Храм – це місце, куди Божий народ євреї приходили, щоб прославити Бога і побути у його присутності. У храмі була одна частина приміщення, куди не можна було заходити навіть священику. Святеє святих було місцем Божої присутності на землі. Лише первосвященику було дозволено увійти туди один раз на рік. Величезна, товста, важка завіса відділяла грішних людей від Бога. Ця тканина, яка закривала вхід у святе святих, у момент смерті Ісуса розірвалася навпіл зверху донизу. Бог показав, наскільки важливою була смерть Ісуса для усього світу. Оскільки Ісус забрав покарання за гріхи людей на себе, тепер кожен, хто повірить в нього, може прийти до Бога. Я – дорога і правда і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Це була друга незвичайна подія, але це не все. Померлого Ісуса друзі поховали у гробниці і вхід затулили велетенським каменем. Релігійні лідери навіть попросили поставити туди охорону. Солдати, напевно, подумали, що це досить дивне місце, щоб його охороняти, які можуть бути проблеми із гробницею мертвої людини. Проте, на їх превеликий подив дещо таки сталося. Спершу вони, напевно, почули якийсь гуркіт, ніби земля затряслась під ногами.
Бог послав ангела відвалити камінь від гробу і сповістити, що Ісуса там немає, бо Він воскрес. Зчинився великий землетрус, і хоробрі воїни зі страху затремтіли і стали як мертві. Божий план привести людей до себе спрацював досконало. В Біблії написано, Христос один раз постраждав був за наші гріхи, щоб привести нас до Бога. Ісус живий, вір в Нього і пам'ятай, що Він сказав: «Я дорога і правда і життя, до Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». У ті дні сталося багато незвичайних подій. Бог показав, як сильно Він любить тебе і мене. Пам'ятай про це, коли святкуватимеш Пасху. Христос воістину воскрес! До наступної зустрічі!